62-річний Борис Домніцький завжди цікавився альтернативними джерелами енергії. 2 роки тому чоловік продав власний бізнес. Виручені за нього 14 тисяч євро вклав у сонячну електростанцію. Тепер на даху його сараю 57 сонячних батарей.
Ризики мої всі виправдані. Десь 5-6 років і мої вложені кошти повинні повернутися.
Завдяки власній зеленій енергії родина Домніцьких економить на комунальних послугах щонайменше 500 гривень на місяць.
По платіжку за світ у нас взагалі нуль.
Дружина енергетичного магната пані Надія каже, за місяць родина споживає максимум 200 кВт електроенергії. Ці потреби з надлишком покриває власна електростанція у дворі.
Машину купити — це буде пасив. А електроенергія, сонечко на нас працює, природа працює, чого ж її не брати?
На даху будинку Домніцьких працює ще й колектор. Він живиться також від енергії сонця, ще й слугує так званим бойлером. Нагріває 100 літрів води до 70 градусів. Цього вистачає для потреб усієї родини. Відчувши переваги пристрою, чоловік взявся робити ще один.
Вход для води. Вона зайде в трубочку, і насосик буде качати потихеньку, це циркуляційний, і вона аж тут вийде, поки не обійде всі трубочки.
За рік ця екологічна електростанція в середньому виробляє 14 тисяч кіловат. Одній сім'ї цього забагато, тож винахідливий Домніцький продає надлишок державі.
Вироблено 100 кВт, використано 10, в державну мережу пішло 90.
Продати державі можна саме різницю між отриманою та спожитою електроенергією. В теплі пори року вона досить значна. У Вінницяобленерго за 1 кіловат зеленої енергії готові платити 5 гривень 29 копійок. Для цього потрібно укласти договір.
Звертаються з заявою відповідної форми, до заяви додається схема, вона типова, і додається технічна документація на зазначене обладнання. І викликається спеціаліст для того, щоб він або встановив, або параметризував лічильник, щоб він враховував обидва потоки і до споживача, і від споживача. Оце усі умови. Після цього підписуємо договір.
На сьогодні договір на купівлю-продаж електроенергії із державою уклали 68 приватних домогосподарств Вінниччини, які мають сонячні батареї. Юлія Волкотрав, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.